Один з цих промптів реально змусив мене змінити своє рішення, і я дуже вдячна за це. Сьогодні я розкажу про 10 промптів, які правда можуть змінити твоє життя. Вони допоможуть краще організувати день, розвиватися в кар'єрі та розуміти себе. Тож підписуйся, якщо хочеш отримувати багато корисних промптів, ідей для життя та бізнесу з ШІ, і поїхали! Промпт для оптимізації списку справ. Часто буває так, що це не ти ледачий, а ти просто не знаєш, що для тебе дійсно зараз важливо, і у тебе немає системи. А цей промпт допомагає відфільтрувати хаос і розставити завдання так, щоб працювати не з максимальною кількістю, а у правильній послідовності. AI скаже, що делегувати, що можна відкласти, і це дає відчуття контролю, і ти рухаєшся вперед, а не просто робиш щось без результату. Проаналізуй мій список справ і запропонуй кращу послідовність, щоб уникнути перенавантаження і зберегти енергію. До речі, всі ці промпти ви зможете знайти у мене в телеграм-каналі, і там же для вас буде подарунок, PDF-ка з формулою ідеального промпту. Промпт для виявлення сильних сторін. Ми так звикли фокусуватися на своїх помилках, недоліках, що забуваємо про те, що в нас виходить насправді добре. Особливо, коли життя змушує сумніватися в собі, важко зрозуміти, в чому твоя унікальність. Постав мені 5 питань, щоб визначити мої сильні сторони, і дай конкретний опис моєї унікальності. Ти можеш не помічати свої сильні сторони, але вони є у кожного. Цей промпт допомагає подивитися на себе очима іншої людини. Він ставить питання, які змушують згадати тебе, коли тобі дякували, коли ти відчував задоволення від роботи, коли ти допомагав іншим. На основі твоїх відповідей AI сформує чіткий опис, який допоможе відчути свою цінність і зрозуміти, на чому тобі слід будувати кар'єру чи життя. А взагалі, якщо є така можливість, ти можеш поставити ці питання колегам по роботі або людям, з якими ти спілкуєшся, і ця інформація теж допоможе в роботі з AI. Ти можеш доповнити промпти тим, що сказали тобі ці люди, і попросити ШІ допомогти зрозуміти, як ще можна розвинути свої сильні сторони. Промпт для складної ситуації на роботі. Я думаю, у кожного була така ситуація, що проблема на роботі здається дуже важкою та заплутаною. Можливо, ти не знаєш, як діяти, бо боїшся конфлікту, або просто не знаєш, який обрати шлях. Цей промпт допомагає подивитися на проблему зі сторони. Спочатку описуєте проблему і додаєте «дай три варіанти її вирішення з плюсами та мінусами кожного, допоможи вибрати найкращий». І у результаті ти отримуєш не просто поради, а готовий план дій, з яким можна вийти зі складної ситуації. Або відповіді ШІ допоможуть тобі знайти свій варіант вирішення цієї ситуації, про який ти раніше навіть і не здогадався. Промпт для емоційного відновлення.
Бувають такі дні, коли все на тебе навалюється одночасно, і навіть прості речі здаються тобі важкими. І в такі моменти просто хочеться слів підтримки, але якщо немає кому розповісти, то напишіть цей промпт. Опиши проблему. Далі напиши мені кілька підтримуючих речень і порадь три прості дії, щоб покращити самопочуття. ШІ може не тільки підтримати, а й запропонувати якісь маленькі кроки для полегшення твого стану. Це можуть бути прості речі, наприклад, заварити чай чи пройтись на свіжому повітрі, бо саме такі маленькі дії повертають нам баланс і допомагають не зациклюватись на поганому. Промпт для перегляду життєвих цілей. Час від часу буває корисно просто зупинитися і подумати, а куди я рухаюсь? Допоможи мені сформулювати 5 головних цілей на наступні 6 місяців у сферах здоров'я, робота, фінанси, стосунки і особистий розвиток. Додай конкретні перші кроки. Цей промпт допомагає визначити важливі сфери життя і вибрати по одній важливій цілі в кожній. Але найголовніше, AI підкаже, з чого почати одразу. Наприклад, замість загального формулювання стати здоровим, ходити по 30 хвилин пішки кожен день. Або замість покращити фінанси, відкладати 10% від доходу. Ти отримаєш конкретний план, а не щось абстрактне. Промпт для емоційної саморефлексії. Постав мені 3 питання для щоденної емоційної рефлексії. Сконцентруйся на почуттях, а не на досягненнях. Часто ми закінчуємо день з відчуттям втоми і можемо навіть не розуміти, чому саме. Цей промпт допоможе тобі звернути увагу на себе, а не тільки на твої задачі. AI, наприклад, може спитати, що тебе сьогодні надихнуло, коли ти почувався щасливим, що тебе виснажило більш за все. Це практика, яка навчає розпізнавати власні емоції і в результаті краще потім керувати своїм станом. Промпт для прориву в кар'єрі. Це буде не просто план розвитку, це буде карта твого професійного майбутнього. AI врахує твою ціль і дасть чіткий маршрут, які скіли, де і як вивчати. Я хочу перейти в нову роль, наприклад, UX-дизайнер. Склади покроковий план, які навички мені треба освоїти, в якій послідовності, і додай безкоштовні ресурси або YouTube-відео для кожної навички. Замість навчатися чомусь загальному, ти отримаєш список конкретних ресурсів. Це економить місяці хаотичних якихось пошуків і дає відчуття керування своїм розвитком. Промпт для складного рішення. У важкі моменти ми розриваємося між варіантами і не знаємо, який обрати. І ШІ не вирішить за тебе, але допоможе структурувати твої думки. Спочатку йде опис проблеми, Далі проведи мене через SWOT-аналіз, щоб допомогти обрати між варіантом 1 і варіантом 2. Додай питання, які допоможуть мені краще відчути, що важливо саме для мене. Маленька ремарка: SWOT-аналіз – це метод стратегічного планування, який використовується для оцінки сильних і слабких сторін, можливостей та загроз в контексті певного проєкту, компанії або ж особистості, як у нашому варіанті. Він може прогнати тебе через аналітичні моделі, іноді після такого аналізу все стає очевидним. Промпт-помічник у виборі шляху. Допоможи мені у важливому виборі. Тут напишіть свою ситуацію. Опиши два сценарії мого життя через 6 місяців для кожного варіанта. Додай переваги, ризики та можливі несподівані наслідки. У складних життєвих рішеннях переїхати чи залишитися, змінити роботу чи ще потерпіти, наші емоції беруть гору. Цей промпт допоможе тобі зазирнути у майбутнє. Як ти будеш почуватися після кожного вибору? Що зміниться в твоєму житті, а що ні? AI може створювати сценарії на основі твоїх пріоритетів, цілей та стилю життя. Це звучить футуристично, але працює досить заземлено, як інструмент глибокої рефлексії. В моїй ситуації AI написав мені ще додатковий варіант розвитку подій, якщо я ось нічого змінювати в своєму житті не буду. І це взагалі гарно спрацювало на мені, привело мене до тями, і він писав про прості очевидні речі, але, як то кажуть, я зловила інсайт. Промпт ідеального тижневого плану. Він допоможе тобі зробити план, який буде працювати саме на тебе, з урахуванням твоїх пріоритетів, графіку та навіть настрою. Я хочу скласти тижневий план, який врахує мої цілі, пріоритети, енергетичні піки та час для відпочинку. Запитай про мої задачі і допоможи створити гнучкий, але ефективний розклад. Він допоможе зрозуміти, коли у тебе максимальна продуктивність, а де можна залишити вільний час для несподіваних якихось справ. Це значно полегшує життя і допомагає зберегти енергію без постійного відчуття вигорання. Напиши в коментарях, який промпт хочеш спробувати першим або вже спробував. Підписуйся, став лайк під цим відео. До зустрічі!